Так, зараз Вітальку позвоню. дванадцять шість. Доброго дня. А можна вас на хвилинку тут подати документи деякі? Так, так. Ага. Зараз побачите, яка в нас секретарка сидить. Тому що в мене вчора від неї голова відболілась, розболілась такої секретарки.
Це ви вже не перший раз являєте, да, на сто два? На сто два.
Я потім запрос дам. До Нового року у мене було тридцять викликів. Після Нового року десь ще двадцять мінімум. Безрезультативно поки. Поїхав тому на Львів, відкрив через суд справу. Вікас. Так, доброго дня. От дивіться, бачите, ми хочемо показати, як ви працюєте. Дивіться, бачите, нам відписали оце е, Поліна Лисенко, бачите? Правильно? Дивіться, вона забула поставити мені підпис, печатку. Поставив якась непонятна особа тут, а? Тобто це неналежно, це як підробка документів чи неналежне виконання, по-перше. По-друге, це є кримінальна справа, ту, що я вам вчора надавав, ви відмовились е, взяти, да? І тому, не зміняв, бачите, кримінальна справа, це по тому вже факту, що я подаю. І треба запитати, чому бо ця Поліна Лисенко мені відписала оцю пісульку і не поставила на підписний штамп. Тому хто займається моєю справою, бо ви ж казали мені, що там два наряд, дві групи займаються. От хто займається і хто надав такі відомості, не допитавши, не давши в мене, не взявши роз'яснення, не виїхавши на місце. Тобто просто відписки дають. От нам е, працівники поліції, щоб засвідчили, як ви працюєте. От викличіть когось, хто відповідає от за ту писюльку, без підпису, без печаті відповідного, то копія я покажу. От є кримінальна вже справа діюча. От. І згідно закону України, то що я вам показував, згідно закону, ви маєте надати мені слідчу групу, щоб я довів, що я правий, а не то, що мені відписуєте, що ви вважаєте, що там нічого нема. От щоб ви вважали, що нічого нема, я маю хоча б бачити матеріали справи, які ви провели по моєму роз'ясненню. Ну, роз'яснення в мене, на жаль, ніхто не взяв. Тому е, треба, щоб е, працівники от зафіксували, ми будемо подавати потім і міжнародні інстанції, е, які фіксують, як ви доцільно ведете свою справу. Тому викличіть, будь ласка, з керівництва, бо ви тут як секретарша сидите, а треба хтось, хто відповідає от за ті от підписки, оце все. Покличте, будь ласка, от,
Пане Андрію, е, я вас уважно вислухав. Е, Дивіться, ви вже вчора у нас були.
Та й не тільки вчора, да, я тут півроку хожу.
Е, с- Стосовно цього витягу, це витяг Львівської області, провадження Львівської області, тож стосовно всіх слідчих Розшукових дій, вам слід звертатися до органу досудового розслідування, який здійснює розслідування.
Ага, а до вас. Дивіться, згідно закону я звертаюсь в НАБУ. НАБУ не реагує, покриває, саботує справу. Тобто ви є е, дійсні злочинці, покривачі. Ви мені шлете оті відписки без підпису, без печаті, щоб люди бачили, а пише мені якийсь Вдовенко, якийсь непонятний, ініціали, от ви ж бачите, да, фіксуєте? От нема ні ініціали, хто такі В Д, якісь Д В, хто це, хто за посадовець. А заступник директора Поліна Лисенко, яка, вона не, не поставила ні підпису, ні печатки, а поставила хтось непонятний. Тобто це є підробка документів, вона за то не відповідає, пише, і мені пишуть, що вони щось не вбачають, але в мене ніхто роз'яснення не взяв, в мене ніхто належно не, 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 щоб не дали можливості навіть довести, що є цей злочин. Зі мною ніхто не спілкується, крім вас я нікого не бачу. І отам воєнних це от. Ви все, це все НАБУ. От я крім, я ходжу вже півроку. От крім оцеї фізіономії, там ще перед тим дівчина була. Зараз дівчину замінили таким бугайом, який би мав служити, да, захищати батьківщину. А він тут замість секретарші сидить. І він мені постійно відповідає, він навіть трубку не бере, щоб подзвонити керівництву, щоб до мене спустилось і пояснили, хто мені пише оті підписки. Я поїхав на Львів, відкрив кримінальну справу, вже відкрив. А йому все рівно, він за все НАБУ відповідає. Тому треба, ну, щоб, мені треба, щоб ви теж це все ми долучимо до справи і відповідні організації, щоб знати, що НАБУ – це корупційний орган, який покриває це підпільне казино, які в сотні мільйонів гривень не платять в бюджет країни. А потім вони просять, кажуть, нам не вистачає на зарплату, бо ми еліта общества, і нам треба, дайте більше грошей, люди, з податків розкошельтесь. Але казино хай працює. Правильно я говорю? Оце таке от така фізіономія постійно є глухонімий. Він навіть трубку не бере, бачите, йому все рівно, що я керівництво викликаю.
Пане Андрій, стосовно листа, давайте, ну, ви принесли лист.
Ви, ну, щоб ви бачили, наскільки.
Дивіться, він вам направлений засобом електронного зв'язку.
Оце, оце лист. Це мені не тільки електронний, мені по пошті зігнутий, без печаті, без підпису прийшов. Де той підпис? Мені оце прийшло по пошті. А по пошті прийшов доку... вроді би документ. Без печаті, без підпису. Як це буває? Це що за документ? А підписався чомусь? Це по пошті. Ви бачите, що це не електронне, що це є підпис якоїсь непонятної особи, а Лисенко не підписалась. Ви, ви бачите то чи ні? А ви згідні покривати оці дії, да? Тобто ви не викличете ні той Лисенко, бо то не є особа, це є, ну, Поліна, блін. Де вона? Хай мене покаже свої повноваження, принесе там чи доручення, чи що, що вона є дійсно людина, яка мені то надала. Тут і вона не поставила якийсь реквізит. Крім вас я нікого не бачу. Тут в тому зданні є ще хтось крім вас? Мені таке враження, що крім вас тут ніхто не відповідає. Що так? Номер, телефон набери, хай сюди спустяться, хто мені оті відписки дає. І мені належно дасть, згідно закону, група, яка досліджувала по моїм е, з, з, зверненню е, по, про кримінал, хто досліджував, яке дослідження було, хай мені покажуть матеріали, вони мають мені згідно закону. Ви закон України читаєте?
Так?
Тоді виконайте його. Оце закон України по викриванню. Мені НАБУ має надати повністю, не суперечити мені, надати повністю допуск до документів, щоб мені не сказати, що я балабол, що я заявив за злочин корупційний. Розумієте про що? Тобто я кажу, є злочин корупційний, схема, працюють казино. Кажу, давайте я вам додам всю інформацію згідно закону. Мені от антикорупційне бюро я маю звернутися, прийти, вони мені надати групу, яка має зі мною сісти, і ми маємо виявити всю схему. Бо в мене є схема, хто кришує, хто, хто покриває, хто організатор. Все. Я з вересня місяця ходжу сюди, БЕБ, Д Б Р, всі втікають. Ес Бе У був. Суди є ухвали. Поїхав вже на Львів, тільки Львів відкрив. Справа вже кримінальна є, от відкрита. І от таке от, от сидить, ну, от кримінальну вже справу на днях відкрили. І їм все рівно. Я нікого крім нього не бачу. От в НАБУ крім нього нікого не бачу. Йому би служити піти, от, а не дурака, от дивіться, от дивіться ту фізіономію, дивіться. Ну, ну, він, він навіть руку не підніме до телефона, щоб набрати, щоб викликати керівництво, сказати, що тут же правоохоронці є, фіксують, йому все рівно. Він як хазяїн тут сидить і захищає дупу, блін, других когось. Позорище.
Можу я дати коментар?
Давайте, слухай.
Стосовно листа, вам надано лист відповідь щодо розгляду вашої скарги, в тому числі щодо можливих неправомірних дій працівників Національного бюро за підписом заступника директора.
Та я не переписки листочки даю. Ну. Та нема підпису. Нема.
Підпис.
Хай прийде, підпис, от хай прийде той директор і під, розкаже.
Пане Андрію, документ буває паперовий, буває
То це паперовий мені з поштою прийшов.
у вас копія.
Будь ласка, слухайте.
Та що він розказує байки? Вот.
Пане Андрію, документ буває паперовий, буває електронний. Якщо людині направляється паперова версія електронного документа, там, звичайно, що підпису не буде, бо він електронний цифровий, але те, що документ вірний, правильний, засвідчено підписом відповідального працівника Національного бюро. Тобто, ну,
Електрон. Ти сам собі віриш, що ти говориш зараз? Це підпис чомусь, от, засвідчуючи є, типа, а тут людина не змогла поставити, довести, що тут людина ставила. Я не електроніка, яка буде читати штрих-коди. Мені мають підпис і печать. Чому якийсь там Вдовенко зміг підпис печать поставити, а Поліна Лисенка не хоче відповідати за ту от пісюльку. І вона не поставила нічого. Правильно я говорю? Правильно. Правильно, любий знає. Ви юридичну освіту казали має. Правильно? Має бути не поставити той керівник, а не якийсь там чувак, да?
Ну, дивіться, е, тут я вас зрозумів. Наприклад, той керівник може знаходитись в відпустці і є особа, яка його заміняє, правильно?
То як він має, то хай Він відпустить? А ну, зараз, зараз чекайте. Ну, дайте поки я вам...
А, ось то так почекайте, дивіться, тут навіть заступник начальника
Так, що?
Е,
відділу документообігу, який поставив цей підпис. Бо так, я так розумію, що в цей момент заступник директора Лисенко знаходилась в відпустці або не знаходилась на цьому робочому місці.
А чому Лисенко не поставила? Ага, і вона, типа, підсунула комусь, да?
Ну, я так розумію, наприклад.
А з чого ви розумієте?
Ну, ось я бачу тут.
Чекайте, давайте без ваших доводів. Ви, документ має бути належно оформлений, правильно? Давайте не, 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 самі себе не запутуйте. Ну.
Ну що, я, на- я навпаки для себе роз'яснення, кстати, провів.
Ну, так.
Заступник начальника відділу документообігу підписав.
Де тут пише? Тут пісюлька якась, то що печатки, це не печатка, це якийсь, це є штамп.
Ось заступник начальника згідно з оригіналом. Бо це копія.
Ну, ну.
Андрій, е, давайте я вам просто...
Копія згідно з оригіналом.
А чому начальник не поставила? Вона має бути. І вона хай вийде сюди, пояснить, що це за пісюлька. Чому мене...
Так це Поліна Лисенко, це тут, це тут точно.
Да, да, давайте зараз я просто поясню вам, як працівнику правоохоронного органу.
Да. Так, так, поясніть.
Є електронний документ, є паперовий.
Ну це я знаю, так. Да.
Електронний документ, він підписується електронним цифровим підписом.
Це внутрі е, організації.
Тобто, пане Андрію, якщо ви будете, е, ну, тобто, щось казати, я не зможу казати тоді пояснювати, що, ну, стосовно цього листа.
На люди мають не ви...
Є електронний документ, його підписує керівник електронним цифровим підписом. Тобто
Кому? Внутрі системи, не путай мозги мені. Внутрі системи документ відправлений людині по, по пошті. Оцей документ, це копія по пошті. Електроніка може між собою грати. Причому ти не електроніці відсилаєш. Я що, маю в магазин занести скан взяти чи що? Ти мені не путай. Хай Лисенко прийде, спуститься сюди і розкаже, що це вона написала, чому вона не підписала і підпис не поставила. Не пудри мені мозги, стань трубку набери і це.
вона поставила електронний цифровий підпис.
Дивіться, що, оце що таке?
А оскільки
Для чого він мені потрібен? Я не електроніка, я людина, блін. Чому другий? Хтось додумався якісь штампи поставити, блін. А Лисенко не додумалась.
там є штамп, що це електронний документ.
Ти не, що, не чуєш чи що? Ти не чуваєш чи що? Та мені не цікаво, що там є. Мені має бути документообіг, має бути з, доку... з підписом і печаттю. Це для електроніки вашої, внутрішнього обігу, правильно? І ставиться ото от штрих-код. Я ж не в магазин піду, чи я вдома маю штрих-код взяти і провірити, чи то справжній, чи ні. Правильно чи ні? Документообіг який має бути? Це не роботу ти пишеш. Чомусь тут поставили підпис і печатку, хоч є і електронний там це.
Підпис і печатку поставив відповідальний.
Ти не чуєш мене нічого, чи що? Піднімися і набери своїх начальств. Хай. Ти що тут начальник чи що? Дивіться, от який день вже приходжу, от, от, ну я не знаю, як вже його наз...
Максимум, що можемо зробити, ми зафіксувати вашу розмову і все.
Я, ми фіксуємо, я просто бачу, е, е, ці, дивіться, я вам при розмові заявляю, оце злочинці.
Ми це фіксуємо. Дивіться, ну я вам поясню, ну почекайте, давайте я якийсь діалог буду тут вести, давайте, дайте я зазначу.
Добре, я просто зазначу при розмові. Добре, давайте.
То, що ми тут а, не будемо стояти дві, три години, п'ять, і один е, розмова на, наразі одна й та сама.
Так, я розумію.
Людина відмовляється викликати керівництво, це все зафіксовано.
Я бачу, да, бо робот. Ти відмовляєшся, правильно? Секунду.
Це приймальня громадян і прийом здійснюється працівниками приймальні.
Питання задали, та чи ні? Відмовляєшся.
Цього не передбачено.
Ти...
Якісь, ну, недолугі, правильно?
Людина відмовляється, все зафіксовано.
Тобто ти відмовився? Ти береш на себе обов'язки, ти як покривач йдеш зараз, я заявляю, от ти покривач безпосередньо, я теж буду зазначати, бо тому що ти сприяєш, щоб керівництво сиділо там в засаді і не відповідало відповідно за це. Ти відповідаєш за керівництво, правильно? Ти відмовляєшся викликати, щоб воно надало доцільне роз'яснення, правильно? Ми ж правильно зрозуміли, тобі питання задали, та чи ні?
Пане Андрію, вам поясню.
Та не треба, та чи ні? Ну, блин, якісь недолугі, правильно?
Все, в нас немає, в нас немає часу стояти тут е, годину, дві, ми можемо, ми можемо спілкуватися.
Ну, правильно, нема що слова, правильно? Тобто це корупціонер, правильно? Зазначте, фамілія по батькові.
Хилько Віталій Валерійович.
Все, це корупціонер, який покриває безпосередньо від імені НАБУ е, злочин корупційний. Правильно? Правильно, все. Передай.
А почекайте, дивіться, тут виходить встановлено, от, е, возьмемо даже цю електрон, да, розпечатку, згідно з оригіналом, кстати, сірено. Встановлено, що ваші попередні звернення е, не відносяться до компетенції Національного бюро, перес- передано до Д Б Р.
Та хай вийдуть, ми, от є закон. Хай вийдуть, мені пояснять.
Ну, я вже правильно розумію, да?
Хай ми, ти, ви не розумієте, не віриться, та получається, згідно закону, це до антикорупційного бюро я маю прийти.
Получається, що не компетенція Національного бюро.
Хай мені прийдуть, пояснять, вони підпису не писали, печаті не поставили. Вони мають пояснити, чому так роблять.
Я не можу, я не знаю, чесно, як вам ще пояснити.
Ні, я вам не поясню. Ви...
Е, Лисенко — це заступник директора, правильно?
Так.
НАБУ в, в місті Києві.
В Україні.
Ну, тип, вроді, да,
Всього, всього
А, України.
да.
Національного бюро.
Це корупціонерка, яка не підставила ні підпис, ні печатю, правильно. Вона скинула на когось, вона не хоче спускатися.
На, відповід...
Цей...
на, від... Ні, на відповідаючу особу. Тобто вам, виходить, вам на вход потрібно.
Де тут написано, відповідаючи? Тут не написано, хто він такий.
Заступник начальника відділу.
Та то штамп якийсь, мені має бути роз'яснення, хай прийдуть, пояснять.
Він должен сам написати своїми руками, заступник, що він власноручно написав.
На, не штампи, які ставить, це не печатка. Чому вона не поставила?
Ну це розумієте, це вже тут я не можу.
Ні, я вам просто, ви ж нічого не...
Так, це туди.
Я навіть не, не орієнтуюсь в даному питанні,
Давайте ми,
Дивіться,
вашій
дивіться, ми зафі...
ми, ми, ми,
можете
да, зафіксували, да.
ми це все зафіксували, номер ЄО, підемо зараз до службового автомобіля, ми вам надамо, все ваше, е,
Так.
А тут я думаю, зараз прямо вам зараз надо.
все, да, записуємо номер ЄО.
Ну, підемо ці от, бо тому що це корупціонери, з ними нема що говорити. Я просто хочу, щоб ви за... теж зафіксували.
Ми зафіксували, да, нагрудні бодікамери є, номер ми вам вкажемо.
Да. І ми подамо це за, за корупціонерів на них просто і все. Все, тримайся, до зустрічі, якось надіюсь, або ти будеш на нулі, або тебе достойно посадять за те, що ти корупціонер, ну, корупціонер тут покриваєш своїх злочинців.
Немає. Да.
Правильно я зрозумів? І ти зрозумів. Все, щасливо.
Гарного дня, пане Андрію.
Тож,
Туди я, ну, можна і туди пройти, тут то саме буде, там воєнні стоять.
це вам, це вам виходить все. Ця дана ваша справа, дана ваша справа передана в Д Б Р. Значить, вам потрібно куди звертатися?
Де, не Д Б Р, тут не написано куди, вони передають на...
Державне бюро. Ну, я вичитав, як написано.
А?
Вон написано, встановлено, що е, даний факт не відноситься до компетенції Національного антикорупційного.
Е, е, от хай вони мені пояснять, що, чому вони встановлені.
Чому не відноситься, да?
Да. І...
Ви можете вже закон України сам почитати, їхні компетенції.
Та я прочитав закон, та не їхньої компетенції. У мене є закон по викриванню, який підказує, е, підтверджує, що це є прерогатива антикорупційного бюро. В законі чітко розписано. Вони той закон отут в відписці Тупо ігнорують, оминають. І не...
Я вам, я вам рекомендую ще звернутися до Солом'янського управління поліції. Ви хочете слідчу оперативну групу?
Та що...
Вона там знаходиться.
Вони, розумієте, е, ні, можемо...
Наш департамент патрульної поліції також вам нічим не допоможе, а?
Ви зараз туди їдете?
Ні, ми
Ви зараз туди їдете?
Я ж вам кажу, ми, в принципі, могли б вас завести, поки списуємо рапорт, але може прийти інший виклик нам.
туди не їдемо.
Ви розумієте, ви розумієте, от я до вас поїду, є вже кримінальна справа по поводу того факту.
Нам ж виклика приходять, ну, постійно, на постійній основі.
Я буду...
Кримінальна справа, яка є кримінальна справа, але вона відкрита, кримінальне провадження ким відкрите?
Та, а вони не хочуть... Е, та не працівниками поліції, ой, правоохоронними органами.
Львівським? Ні, не ні, ні, ні.
Про...
Правоохоронним органом, так поліція також правоохоронна, але самостійно інший.
А да.
Центральний орган, важно.
Та не важно, вони сюди передадуть по належності двісті шістнадцять.
Ні, почекайте.
По двісті шістнадцять вони передають, але і справа...
Займається дане, даним, дивіться, є компетенція від кожного органу правоохоронного, правильно?
Е, е, ні, е, дивіться.
Вашим питанням займається Державне бюро розслідувань. Тут уже, ну, яка компетенція?
Ні, Державне бюро не займається, воно покриває. Я е, е, у Львові...
Не знаю, що воно робить, але до поліції це не дійшло.
Ні, я вам просто говорю.
Не поліція відкрила даний кримінальний факт, правильно?
Е, е, вони, ні, вони сюди передадуть, несуть.
Провадження. Не поліція.
Я просто прийшов в НАБУ з'ясувати.
Тобто вам навіть слідчо-оперативна група поліції, вона вам нічим не допоможе. Чим вона допоможе?
Е, ні, мені треба, щоб зафіксувати от, е, факт е, покривання, факт е, підтримання злочину.
Ну, о, зафіксовано моя бодікамера.
Так, давайте.
Можете записати номер моєї бодікамери чотириста сімдесят два двісті шістдесят сім.
Е, е, і дивіться, як е, це ще належно.
Це номер моєї нагрудної бодікамери.
Мої можете записати.
Ну, це от мене фіксує.
І ось теж зафіксуйте, ви випишете собі.
Е, дивіться, ми якось це зараз ще зазначити треба, чи що? Бо тому що я буду.
А де ми зазначимо? Я не, ром- не розумію в плані зазначити.
Е,
Що саме зазначити?
е, ну, по, по суть виклику, як має відбуватися? Ну, якийсь протокол чи що?
У нас вообще суть виклику, у нас вообще інші скарги на поліцейських.
Суть виклику.
Е, неважно, ви маєте зазначити, от я вважаю, от я вам вказую, це є е, злочинна дія, була покривання. Ну, я, от я заявляю, що це, бу, це з сторони працівників НАБУ, це є покривання е, е, злочину на сотні мільйонів гривень. І не сприймає мені, як і журналісту, і як людині, яка викриває цей злочин, е, це вони протидіють, е, проти закону йдуть викривального.
Так як от дивіться.
Вони мені мали надати би всю підтримуючу, як кажуть, інфраструктуру, щоб я викрив цей злочин. А вони все зробили, щоб того не було. Ну, вони мене ігнорують, вони мене не допустили, вони мене роз'яснення дали. Згідно цього закону, можете собі прочитати, це номер сто дев'яносто вісім, риска дев'ять римське. Вони мені мають надати слідчу оперативну групу, щоб я до місяця часу довів, що злочин є.
Слідчу оперативну групу якого органу?
НАБУ, антикорупційне бюро розслідувань.
Опа, НАБУ. До чого тут поліція взагалі?
Ви не зрозуміли. Я кажу, заявляю, щоб ви, е, ви, не, ви не зможете, ви просто, кажу, зазначте, що ви, е, при вас був скоєний злочин.
Ми ж їх не змусимо надати вам слідчу оперативну групу.
Це мені як журналіст...
Е, в рапорті ми електронний рапорт списуємо. В рапорті буде вказано, що громадянин...
Так, да, е, ні, громадянин, це журналіст, да, я просто людина, да.
Не громадянин. Ну, ні, почекайте, до, до речі, ми навіть ще не встановили вашу особу.
Е, е, я не особа, я людина, але я користуюсь, дивіться, да, там ми не можемо, да, дивіться, зазначте посвідчення.
Добре, вас як людину ми ще не встановили. По базі П Н П. Це не є документом.
А як, що це? Номер зазначте, а?
Будь-який документ, який посвідчує вашу Посвідчення водія, паспорт громадянина України, паспорт, закордонний паспорт, паспорт громадянина.
Не особо, не, дивіться, я ще, дивіться, я ще раз. Я користуюсь документами, через які ми взаємодіємо. Але я, мене не путайте з особою і, і свій з особою. Я можу вам надати документи, які це з вас, та, а я людина.
Кожен із нас є особою, щоб ви розуміли.
Особою мене не ображайте, більше не повторюйтесь.
Ну, добре, хай буде так.
Е, от. Дивіться, взаємодіємо ми через документи, зазначте, що вам легше було в базі.
Ну давайте.
Оце, це не мій документ, це я ним користуюсь просто. І от.
Це не ваш документ?
Ні, я його купив. Бачите, ззаді пише, що.
Що пише?
Зверху.
Паспорт громадянина України є власність е- України.
Ну, не мій документ, я його купив, користуюсь.
Ви не громадянин України?
Я маю право на громадянство, а це. Я його купив, користуюсь просто, щоб от з вами взаємодіяти проще.
В плані маєте право на громадянство. Я взагалі нічого не знаю.
Ну, то вже пізніше, щоб не вас не відлікати від уваги.
Е... Ні, ну почекайте.
Це. Я б...
Маєте право на громадянство. Почекайте, я ж не...
А,
Маєте право на громадянство України, це... Ну, особа, людина, я не за вас, а в цілому.
ну так, маю право. Не особа, людина. Так.
Які особи мають право на громадянство України? Ті, що живуть протягом відповідного періоду на території України, ті, що е, перебувають в, ш...
От особи мають... Е, жили до, до того, як України ще не було, жили на території України. Я згідно свідоцтва, дивіться, звід, е, да, згідно свідоцтва про народження, я громадянин Республіки України, е, наприклад.
перебувають в шлюбі з громадянином України, правильно? Бо ви кажете, маєте право, не, не розумію.
У С С Р, правильно? А мені ніхто не заб...
Це ви, це вам видано Галицьким, да? Р В.
Та я не знаю, там подивіться хоч. Де купив, там маю. Це документ, через який ми взаємодіємо. Я все за документи зазначаю, щоб ми могли в бумажному виді спілкуватися.
А місце проживання, оце Жо...
Ой.
Жовківський район?
Ні-ні, це, це про, там прописаний документ. Там чи як? Ну, я народився, мама народила.
А ви самі де народились? Де?
Просто народила.
В якому-то регіоні, правильно?
Ну, ні, та пишіть з документів, перепишіть і все.
Даже якщо вулиця, це якийсь регіон, якась країна.
Мама на, просто народила на, на землі.
Ні, причому
А то, що де, то документ, ви пишіть по документах, де засвідчені документи.
це внесено в базу всі ваші повідомлення. Документ, який надає право на громадянство.
Дивіться, ви зазначили, що чи якось мені записати треба, що я, ну, це був з, з працівник, з сторони працівників НАБУ е, злочин покривальний. Тобто вони сприяють покриванню злочину, е, бо тому що, дивіться, податки...
Я, я вкажу в своєму електронному, електронному рапорті,
Е, так, е, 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 ну, на мою думку, бо тому що мені довести, дивіться, да, бо мені довести не надають як.
що на вашу думку, на вашу думку. Попередньо я зараз вважаю, що на вашу думку.
Бачите, я викликаю слідчих, я хочу надати докази всі, доводи. І...
Цього я не можу сказати вам, так як я не орієнтуюсь. Я вам скажу прямо, я не орієнтуюсь в даному, в даному питанні, я взагалі не орієнтуюсь.
Ні, ви бачили, що я викликаю, да, і мене, і мене, от мене ігнорують. Маю на увазі, ви просто, ну, але, ні, маю на увазі, ви бачили, я намірювався викликати слідчих, щоб мене доцільно ми могли провести слідчу оперативну дію.
Я ніколи ним не цікавився і не читав.
Мене ігнорують просто. Мені шлють відписки без підпису, без печаті. Тобто на ваших очах це був, е, зазначте обов'язково, злочин. Ви, камера працює, що? Зазна...
Конечно.
Ну, Злочин, який от працівники НАБУ повторно вчинили. Бо тому що з вересня місяця я ці факти зазначаю і доцільного немає. Тому обов'язково цей. А, і зазначте мій номер телефону, щоб мені відповідь прийшла е, від вас на рахунок.
А ваш номер телефону у нас вже в базі є.
Так, є, так? Да? Все, тоді наразі, е, тоді, якщо щось, хай там, якщо по разі.
Я вам попередньо кажу, моя рекомендація вам ще звернутися до Солом'янського управління поліції. Вони е, займаються по кримінальному кодексу, вони більше в ньому орієнтуються, скажу. Можливо, вони вам е, порекомендують те щось розгорнутіше, ніж сказав я вам.
Е, ні, мене. Ні, ні, мені просто зазначено, це відеопротокол буде.
І знання у них по-любому будуть е, краще, ніж в мене.
Дивіться, відео, відеопротоколи я розташовую в себе на YouTube каналі ще, да.
Я зрозумів, у вас TikTok канал чи YouTube канал.
І YouTube, і TikTok, бо тому що я, ну, я ж не знаю, що зі мною може і відбутися, проче, мені треба е, страхуватися.
Ну, все в порядку, да.
І я викладаю всі події з вересня, які відбуваються. От, оцей номер, оце, бач, Андрій. От, от він, вчора я його знімав. Тобто це от зомбі-машин, е, е, от, вчора, це от прокуратура Львова, це суд в мене був, це от він, тут, це начальниця з НАБУ, це я перед тим, е, пару днів тому, то не п'ять дивився, е, ну, тиждень тому я перед Паскою заходив, вона взагалі від мене втікла. Це е, голова апеляційного суду, я теж звертався до них. От, е, от, от.
В Ютубі так і пишетесь, Андрій Жук.
Андрій Ж. Крапка велике. Ну, от так, як тільки що бачили. От, дивіться. Секунду. От, то... От, от дивіться зараз, як вона буде втікати. Вона слухає про злочин, отам в ході, в холі. От. От, вона побачила, я кажу, я ж фіксую. І от дивіться, вона от, всі втікає. Пару хвилин послухала мене і втікає, от, втікла. Не дослухала навіть злочин. Це один раз до мене вийшли і постійно втікають. Ну, так ведуть справу. Тобто я не можу довести, що там є злочин. Мені пишуть відписки без підпису, без печаті. От, от так от, дивіться, бачите, от вона втікає і не заз...
Я зрозумів вас, добре, ми не можемо на вашому виклику затримуватись. У нас черга викликів на районі.
Е, Я вас зрозумів. Все, тоді зазначте, якщо щось мені безпосередньо буде зазначено.
Я в електронному рапорті своєму вкажу все, що ви всі ті факти, які ви нам вказали.
Да. Та.
Всі ці факти будуть вказані в моєму електронному рапорті.
Да. І дайте мені повністю моменти, якщо я щось буду не згідний, щоб я оскаржив там чи що.
А що я, що я можу вам дати?
Ні, нам начальство, воно ж рапорт якийсь буде, правильно, по рапорту якась...
Ну, рапорт, звісно, рапорт буде у нас в базі.
Від... Е, та, що, типу, от перед, на ваших очах був злочин. Тобто, мене...
Да, на бодікамеру я ж кажу, бодікамера моя, мого колеги буде вписана в рапорт.
Да. Тобто, е, ви ж маєте тоді, згідно злочину, який ви побачили, передати в належні органи, щоб розслідувати.
Це вже не я цим займаюся.
Ну, я маю на увазі, керівництво передайте, да.
Я як, е, можливо, передасть, я не можу вам сказати, що буде чи не буде.
Тобто, е, ну, воно буде, дивіться, в відеопротоколі зазначено.
Обробка інформації буде в першу чергу, а там далі будуть вже виясняти.
Дивіться, мої відеопротоколи попадуть в вищі інстанції, тому не покривайте їх.
Ну, значить, в будь-якому случае, получается, ваш, е, наш, наше відео туди також попаде, правильно?
Так. Тому я, ні, ні. Так, я, я тому хочу, щоб ви з своєї сторони надали теж.
Наш виклик туди також попаде. Правильно.
Е, свій вплив якийсь, е, б, не, е,
Мій вплив — це написати електрон. Мій вплив, знаєте який? Мій вплив — приїхати на дане місце і написати електронний рапорт.
передати керівництву, щоб ви, да, е, та, та, я ж про то говорю, да.
Електронний рапорт вже керівництво буде обробляти. Це мій вплив.
Ну, я кажу, щоб керівництво на, да, щоб керівництво належно оформило оцей злочин, що побачений.
Подальший мій вплив. Це моя компетенція, яку я виконую на даний момент. І вона в подальшому. Добре. Всі ваші пояснення записані на бодікамеру.
Це. Все, а, і е, ви сюди приїхали, номер якийсь ще є цього?
Е, Рубін дев'ятсот дев'ять.
Ще раз.
Рубін дев'ятсот дев'ять.
Секунду, секунду.
Рубін дев'ятсот дев'ять.
Е, зараз, зараз, зараз запишу. Ото в мене виклики тільки по сто дев'ять, по сто два за останніх пару днів. Е, е, Рубін.
Рубін дев'ятсот дев'ять.
дев'ятсот дев'ять. НАБУ виклик. Сьогодні шістнадцяте, не? Все. Щоб я не напутав, то так окремо. Все тоді добре. Наразі це, якщо щось, да.
Все, да.
Е, якісь моменти, щоб...
Все, щасливо. На, на лінію сто два здійснити виклик просто все.
Угу. Все добре, дякую, до побачення. Будемо чекати реакції адекватно.